Порядок денний вам роздаємо, депутат можна починати. Перше питання. Про внесення змін до рішення Бессарабської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тридцять шість тридцять п'ять вісім про затвердження програми цивільного захисту населення території селищної територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідач Скопик Олександр Миколайович, начальник тридцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Будь ласка.
Степан Васильович, гроші просити не буду, <laughs> як ви сказали. Е, суть, як всюди йде скорочення, укрупнення е, загонів. Зараз скажемо так, е, наша юридична особа, яку ми плануємо підпорядковуватися, буде одна від Дунаю до Дністра. Тобто створений по всьому, по всьому півдні Бессарабії е, єдиний державний пожежно-рятувальний загін. Всі решта, решта загони, які були, вони приєдналися до нього, тобто скоротилися шляхом приєднання. Через те в нашій програмі слово дев'ятий державний пожежно-рятувальний загін, який зараз скасовується, уже процес пішов з першого червня, ну, два-три місяці він буде скасований. А правонаступним являється третій загін державного пожежно-рятувального з містом дислокації місто Ізмаїл. І всі частини, які є у нас на, на півдні Бессарабії, підпорядковуються Ізмаїлу. тринадцять державних пожежно-рятувальних частин. Через те програма довгострокова, прошу внести зміни тільки в частині назви, більше нічого. Тому що розпорядником коштів буде третій державний пожежно-рятувальний загін. Скорочуємося. Все вперед.
Всім, всім все зрозуміло. Є питання до доповідача? Дане питання підтримано, виносимо на сесію. Всі за, проти, немає, дякую. Наступне питання. Про затвердження акту приймання передачі безоплатної допомоги для відділу освіти, молоді та спорту Бессарабської селищної ради від ТОВ «Власна» та ТОВ «Воспас Груп» у вигляді блоків бетонних та послуг зі встановлення та монтажу. Доповідач Кушнір Юлія Олегівна, головний спеціаліст питань комунальної власності. Будь ласка.
Добрий день. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження акту приймання передачі безоплатної допомоги для відділу освіти, молоді та спорту Бессарабської селищної ради від товариства «Власна» та Вішпаунда у вигляді блоків бетонних та послуг зі встановлення та монтажу. На попередній сесії було прийнято рішення про безоплатну передачу цієї допомоги. Зараз нам необхідно затвердити акт приймання передачі. Прошу винести на розгляд на сесію.
Шановні члени комісії, є питання до доповідача? Немає. Дане питання рекомендуємо до розгляду на сесії, так? Добре, дякую. Наступне питання. Про затвердження акту приймання передачі частини будівлі площею п'ятдесят два цілих сім метра квадратного, яка розташована за адресою Одеська область, Болградський район, селище Бессарабське, проспект Миру, будинок тридцять чотири, з балансу комунального підприємства Бессарабське бюро технічної інвентаризації на баланс Бессарабської селищної ради Болградського району Одеської області. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження акту приймання передачі частини будівлі площею п'ятдесят шість цілих сім десятих квадратних метрів, яка розташована за адресою селища Бессарабське, проспект Миру, чотири з балансу ка пе Б Т І на баланс Бессарабської селищної ради. Так само на минулій сесії було прийнято рішення про безоплатне, точніше про передачу балансу Б Т І до, на баланс Бессарабської селищної ради. Зараз необхідно затвердити акт приймання передачі цієї частини будівлі. Прошу винести на розгляд.
Є питання до доповідача? Дане питання рекомендуємо до розгляду сесії. Так? Все, дякую. Наступне про затвердження положення про службове житло. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження положення про службове житло. Пропонується затвердити положення про службове житло, також затвердити перелік категорій працівників, які можуть бути надані службові жилі приміщення. Положення про службове житло визначає, що це за житло, як його буде придбано, як воно буде надаватися робітникам, які правила користування цим службовим житлом, експлуатація, які правила звільнення цього житла і відповідальність за порушення. Також пропонується журнал обліку службових приміщень, ордер на службове жиле приміщення затверджується, також примірний договір найму службового житла і перелік категорій працівників. Наразі в цьому переліку це молоді спеціалісти, лікарі, що прибули на вакантні посади ка ен пе Бессарабський центр первинної медико-санітарної допомоги, молоді спеціалісти, лікарі, що прибули на вакантні посади ка ен пе Бессарабська багатопрофільна лікарня, лікарі, які працюють на посадах ка ен пе Бессарабська багатопрофільна лікарня, яких є першочергова необхідність, які мають потребу в житлі, і лікарі, які працюють на посадах ка ен пе Бессарабський центр первинної медико-санітарної допомоги, яких є першочергова необхідність, які мають потребу в житлі. Прошу винести на розгляд.
Шановні члени комісії, є питання до доповідача?
Немає.
Дане питання рекомендуємо до розгляду сесії.
Так.
Так, всі за. Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятого в міжсесійний період. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови, прийнято в міжсесійний період. Пропонується затвердити розпорядження Бессарабського селищного голови.
Громче.
Пропонується затвердити розпорядження Бессарабського селищного голови від третього квітня двадцять п'ятого року номер сорок дев'ять О Д про використання бензину для організації благоустрою населених пунктів. Прошу винести на розгляд.
Є питання, шановні комісії? Дане питання рекомендуємо до розгляду сесії.
Так.
Так, всі за, дякую. Наступне питання про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільних проєктів. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільних проєктів. Пропонується схвалити проект договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільних проєктів між Арцизькою міською територіальною громадою та Тарутинською селищною територіальною громадою. Доручити Бессарабському селищному голові Черню Олександру Степановичу підписати договір, який йде в додатку до цього рішення. Прошу винести на розгляд.
Шановні члени комісії, є питання до доповідача? Дане питання рекомендуємо до розгляду сесії? Так, всі за. Дякую.
Наступне про внесення змін до рішення Тарутинської селищної ради від вісімнадцятого нуль дві тисячі двадцятого року номер тридцять п'ять вісім про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів апарату Тарутинської селищної ради зі змінами. Доповідач Кравчук Тамара Іванівна, начальник відділу організаційно-кадрової роботи. Будь ласка.
Добрий день всім. Пропонуємо внести зміни, а саме ввести до загальної чисельності працівників відділу соціального захисту населення та відділу земельних ресурсів Бессарабської селищної ради по одній штатній одиниці головних спеціалістів. Та пропонуємо вивести з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з загальної чисельності працівників відділу соціального захисту населення та відділу земельних ресурсів апарату Бессарабської селищної ради, ради по одній, по одній штатній одиниці спеціалісту першої категорії. Тобто загальна чисельність не змінюється,
Заміна одиниць.
заміна, да, є працівники, які один більш трьох років вже працює і показав добрі результати за своєю роботою. Другий спеціаліст теж багато років працює на цій посаді. Тому пропонуємо чуть, чуть їх
Припинять.
приподняти. Все.
Є питання до доповідача? Будь ласка.
Я очень даже согласна, что мы повышаем уровень работы этих людей. У меня вопрос больше к, наверное, к вам, Анна Коваликовна. В земельном отделе работает Перетятко Юра. Он работает больше пятнадцати лет.
Угу.
Он работал у нас землеустроителем, работал э, в земельном отделе Тарутинской селищной рады, когда еще была. И теперь он работает э, в виде земельных, нет, он даже в кадастре работал, кажется, тоже, да.
Нет, ну, а, работал.
А он у нас числится только специалистом уже много лет.
Пропонуєте?
Я пропоную теж поднять ему его должность, хотя бы специалист первой категории, как был э, Вадик.
Угу.
Вадик же сейчас идет как специалист головный, головный.
Первой категории и переходит на голову.
Да. А Юра так и остается специалистом.
Тогда скоротити, якщо це, ця пропозиція
Если можно, если розглянути это питання, то, может быть, Перетятко тоже как головный специалист. Они работают вместе много лет и, и работают, думаю, без нареканий.
Ну, насколько я знаю, у Аллы Васильевны есть нарекания на работу.
Не знаю. Э, Ну, ваша пропозиция, Дора Семеновна.
На Аллу Васильевну тоже есть нарекания на ее работу?
У нас у всех есть нарекания на наши работы, потому что у нас они все.
Нет, я, я согласна. Но комиссия в полном составе, Дора Семеновна, вы можете даже...
И я предлагаю.
А скажите, пожалуйста, вот эти категории, которые сейчас повышают, это э, мы решаем, ну как, мы-то решаем, да, но пропозицию дает начальник отдела или кто?
Е, І начальник відділу може надати пропозицію її керівництву.
Ну, правильно.
Правда.
Ну, э, я считаю, что э, все должно исходить от начальника отдела.
Да,
Как начальник отдела э, пропозицию дает, поднять, опустить или это самое, так или нет?
Е, Степан Васильович, е,
Елена Ивановна,
Потому что мы-то знаем, как работают все, но начальник отдела знает, как их подчиненные работают.
Не только начальник. Селищний голова теж має вносити пропозиції, і
Я понимаю, да.
була пропозиція
це відповідно до закону.
Да.
от Елени Ивановны, сейчас Дора Семеновна, давайте обсуждать.
Давай.
Нет, вопросов нет. Просто нам просто надо же, чтобы тоже вы, вот вы говорите, что у нее есть нарекания на него.
Потому что он специалист.
Правильно?
Ну, у нас в нашей работе у всех есть
Ну, и на нее тоже есть
Нет, нет.
нарекания.
нарекания.
Виталий, я ни- никогда не сам. Просто э, почему мы же должны как-то э, отходить от этого, э, от начальника отдела.
Ну, я согласна, допустим, на должности специалиста это не дело.
Потому что у меня в отделе работают люди. Как я могу сказать, что ему не надо поднимать или ему надо поднимать?
Ну, конечно, он больше пятнадцати лет человек работает.
Правильно?
Хотя бы специалист первый.
Также и когда определяются э, премии. Начальник отдела знает, кому пятьдесят процентов, кому десять процентов, кому лишить премии.
Зрозуміло.
Все правильно.
Дора Семеновна, ваша пропозиція, ви можете голосувати своєю комісією окремо.
Я...
Ми за.
У вас три депутати є, так що окремо по цьому питанню, по цій пропозиції можна провести голосування тільки регламентна комісія.
Ми за.
Чи добавочне питання буде на розгляд на сесію?
Що?
Пропозиція Дори Семенівни буде додатково на сесію?
Так.
Шановні члени комісії, є ще питання?
Конечно.
Тоді, значить, дане питання, я розумію, дане питання виносимо на сесію.
Зараз голосує тільки регламентна комісія.
Вносим дополнение.
З доповненнями, зі змінами, яка внесла Дора Семенівна.
Да.
Так, всі за, за проти, немає, дякую.
Да, да.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Бессарабської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири вісім на бюджет Малютинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Неподобна Марина Анатоліївна, начальник фінансового управління. Будь ласка.
Доброго дня ще раз. Я практично всім депутатам роздала матеріали, тому нема, кожен як завжди.
Ми збільшуємо в цьому проєкті доходну частину е, на по загальному фонду, по спеціальному фонду за рахунок перевиконання. Е, За, по загальному фонду за рахунок перевиконання на п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят п'ять тисяч сто сімдесят гривень, по спеціальному фонду на триста вісімдесят дві тисячі двісті дев'ятнадцять тисяч. Е, відразу скажу, що ну, по загальному зрозуміло, там багато, ну, багато кодів, по яких було перевиконання. Це податок на доходи з фізичних осіб, податок на землю за від юридичних осіб, акцизний податок, єдиний податок, це в частині мінімального податкового зобов'язання виплачували сільгосппідприємства. А по спеціальному фонду у нас було надходження від продажі комунального майна і було надходження від, за відшкодування завданої шкоди по природоохоронній галузі. І тому ми уточнюємо ці цифри. Це що, щодо доходної частини. Видаткова частина, по, по кожній, підемо по кожній цій сумі. Перше, сто двадцять збільшується по апарату управління на сто двадцять чотири тисячі. Це, це для придбання по ДЕКО двадцять два десять, придбання предметів матеріалів, тут все. Придбання, жаль, господарських предметів канцелярії і жалюзі для облаштування кабінетів, які перейшли, відділів, які перейшли в центр, центр надання адміністративних послуг і сектор ветеранів, вони облаштовують кабінети. Тому тут зібрано все, що потрібно, сто двадцять чотири тисячі. По дотації комунальним підприємствам, дотація по Ж К Х сорок тисяч і дотація Рівнянському сто тисяч. А Рівнянське було звернення від керівника підприємства, вони роблять поточний ремонт водоводу і підключають там, їм потрібно труби, які це. Ну, по Ж К Х також не потреби. Так, далі, по благоустрою, загалом п'ятсот п'ятдесят тисяч збільшення. Це п'ятдесят тисяч для придбання урн для населених пунктів громади, тут буде роздано по старостинським округам.
Какие урны, я извиняюсь? Эти большие или маленькие?
Це сміттєві, ні,
Маленький.
Маленькие, да?
сміттєві урни, ну, не знаю, старости будуть вирішувати, де вони будуть розміщувати.
Маленький, маленький.
А для Тарутина было?
Да. Так, так, будут, но частково, потому что нам надо было около ста тысяч.
Так.
Мы сейчас делаем, потому что сами будем делать. Будет делать ка пэ «Побутовець». А ми будемо їм сплачувати за цю роботу. Тому зараз п'ятдесят тисяч, потім ще п'ятдесят потрібно. Е, е, потребу зібрали, е, вісімдесят штук нам потрібно.
Тарутина тоже.
дванадцять, ні, в Тарутіно дванадцять.
По всему Старостинскому округу.
Ну, от поки що п'ятдесят. Далі, для благоустрою дитячого майданчика в селі Калачівка сто тисяч, вони будуть власне, власними силами облаштовувати цей майданчик, це на придбання матеріалів для цього. І на будівельні господарські матеріали для всіх, ну, загалом просто чотириста тисяч на придбання, просто на поточні видатки по благоустрою для того, щоб виконувати ті роботи і придбати те, що, ну, є, на запити старостинських округів, щоб надавати ці матеріали, тому що постійно йдуть якісь розходи і постійно йдуть якісь роботи по селам. Так, п'ятсот п'ятдесят. Далі. По поточний ремонт доріг чотириста тисяч збільшується. Це двісті тисяч на е, лівньовки, так, так само сказати, е, Івана Михайловича.
Для Ливневки і вулиця Ентузіастів.
Ну, для того, так, двісті тисяч.
Провулок або вулиця, там вулиця, да? Ентузіастів. Тарутина.
Це для цього чотириста тисяч.
Шосе у нас. Шосе даже. Ну, шосе.
Далі. По центру соціального соціальних служб п'ятнадцять чотириста, вони також своїми силами зроблять ремонт, вони попросили, є список, матеріали, там, фарба, обої, все таке. А вони самі вже будуть робити ремонт у своєму кабінеті. По програмі, по центру первинної медико-санітарної допомоги сім двісті, це на препарати для двох дітей хворих епілепсії. Є запит, є назва препаратів. Ну, це не важливо, назва для дітей на хворих дітей. Безкоштовні ліки надаємо. По е, терцентру збільшення видатків сто п'ятдесят тисяч на виплату заробітної плати з нарахуваннями. Вони, коли ми планували бюджет, запланували по мінімальній потребі, зараз перерахунок зробили, їм необхідні ці кошти. Тому якщо немає заперечень, то ми збільшимо. Далі, по відділу освіти двісті сімдесят три тисячі. Це на ті школи, в яких немає землі і яких є потреба на, ну, вірніше, на ті потреби, які вони задовольняли зі спеціального фонду з коштів від оренди землі. Зараз цих коштів їм не надається, не поступає, тому ми уточнюємо по нашому по загальному фонду. Це паливно-мастильні матеріали для їхніх нужд і на ремонт, той, що роблять у приміщеннях школи, поточний ремонт щорічний. І скажу відразу, по кожній школі, це по відділу освіти по кожній школі буде, ми будемо проводити в цьому році оздоровлення дітей, і тому просто йде коригування планових призначень з видатків на харчування по основній функції, знімаються планові призначення і уточнюються по функції оздоровлення дітей. Тому це, ну, таке просто коригування кошторисних призначень у відділі освіти це двісті шістдесят чотири тисячі триста п'ятдесят мінус і відразу нижче плюс на другу функцію. По е, бухгалтерії відділу освіту дев'ятнадцять тисяч це видатки на придбання офісної техніки, це принтер буде Є заявка на придбання принтера. По комплексній програмі розвитку освіти п'ятдесят тисяч, це на, фактично на стимулюючі виплати для учнів і для вчителів, які показують, ну, фактично для тих, які показують результати на обласних олімпіадах, займають призові місця. Це в межах програми, там є такий пункт. По, знову ж, по відділу освіти по програмі розвитку фізкультури і спорту шістдесят тисяч, є заявка знову ж, вони їздять на всякі соревнування, змагання, і тому це видатки на придбання палива і на оплату страховок для учасників змагань. Тому збільшуємо. Бессарабський ліцей, знову ж те, мінус плюс на оздоровлення двісті тридцять одна тисяча п'ятдесят і додатково шістдесят тисяч виділяється на, буде, буде здійснюватися ремонт в внутрішніх туалетах, тому шістдесят тисяч на заробітну плату, все, що по договору цивільної, цивільної правового участя оплатити ремонтні роботи, сто тисяч на придбання матеріалів, сто шістдесят тисяч на ремонт внутрішніх санвузлів і на оздоровлення. По Соборнинському ліцею видатки, знову ж коригування сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят на оздоровлення і зменшуємо видатки по загальному фонду на сто тисяч, це було заплановано в березні на оснащення укриття. Ми їх переносимо на спеціальний фонд, я пізніше скажу. Тобто, по Підгірненському ліцею просто йде коригування на оздоровлення дітей п'ятдесят сім тисяч. По Шахтарському ліцею йде коригування харчування шістдесят чотири тисячі сімсот. І по запиту депутата Земфірової Тетяни Дмитрівни сто двадцять п'ять тисяч виділяється додатково на дошкільний навчальний заклад. Це там йде придбання ноутбуку, придбання парт, дитячих стільчиків, ліжок і стінки, ну, загалом дитячих меблів і ігрової площадки, облаштування ігрової площадки. сто двадцять п'ять тисяч. Виділяється також двадцять два тисячі чотириста шістдесят на придбання матеріалів для облаштування паркової зони. Там ззаді школи велика паркова зона, і для того, щоб привести її в порядок, школа буде це робити власними силами, але це для придбання матеріалів обов'язково. Так. І двісті сорок тисяч для встановлення системи рекуперації в спортивному залі школи. Також є запит і розрахунки, і вже навіть і прикладено орієнтовні ціни на цю ці послуги, і тому виділяються, виділяються кошти. По Виноградівському ліцею просто коригування на оздоровлення дітей сорок шість тисяч. По Бессарабській дитячо-юнацькій спортивній школі сорок п'ять тисяч виділяється, двадцять п'ять тисяч на придбання манекенів для секції боксу для занять і двадцять тисяч придбання газонокосарки для того, щоб вони ну, дбали про спортивний, про поле футбольне, там просили про обробляли. По Бессарабському центру первинного професійного розвитку педагогічних працівників сто тисяч на заробітну плату. Також воно було в первоначальному бюджеті, ми говорили, що там по мінімуму, і потім, якщо буде можливість, будемо збільшувати. Дамо додатково. По службі у справах дітей п'ять тисяч на облаштування кабінету на придбання жалюзі на вікна. По відділу культури сто тисяч на придбання матеріалів для поточного ремонту будинків культури. Це будинки культури в Рівному, в Лужанці, ну, там, так.
Прикордонно.
І двадцять одна тисяч придбання жалюзі для Слобідського клубу. Там також пораховано, скільки вікон, от уже, ну, обраховано це ці кошти. По фінансовому управлінню п'ятсот тисяч по загальному фонду на програму з матеріально-технічної підтримки двадцять п'ятого прикордонного загону. Це по нашій програмі для прикордонників. Таким чином, по загальному фонду два мільйони дев'ятсот сім тисяч сто десять. По спеціальному фонду з, по, на придбання саджанців для озеленення громади по сорок вісім тисяч п'ятсот п'ять, це за рахунок перевиконання. Ну, просто будуть придбані, плануємо видатки, там буде вже буде видатки.
Это мы планируем, да, на саженцы, это планируем.
А? сто сорок вісім тисяч у нас.
А каких саженцев это еще пока не ясно.
Ні, просто у нас були ці кошти, ми плануємо видатки, а потім вже будуть обговорювати відповідні служби. Півтора мільйона на капітальний ремонт харчоблоку Ярославського ліцею виділяється спеціального фонду. Так, вісімдесят одна тисяча по бухгалтерії відділу освіти на придбання комп'ютерної техніки. Якщо чесно, ми зараз почали виділяти кошти на комп'ютерну техніку, просто у нас всі, е, ця техніка була ще з районного бюджету, але вона і фізично, і морально устарівша. І я зараз, ну, ви знаєте всі, хто працює, всі, вся робота йде тільки в електронному вигляді і по програмам, які з міністерством, напряму з міністерством і з департаментами. Тому це, ну, нагальна потреба. І дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч шістсот на капітальний ремонт укриття в е, Соборненському ліцеї. Це ті сто тисяч, які ми передали загальному фонду, і додатково ще вісімсот дев'яносто вісім тисяч сімсот. І чотириста тисяч на програму зміцнення законності, безпеки і порядку на території нашої громади, розпорядник фінансового управління, це кошти для З С У. І таким чином три мільйони сто двадцять вісім тисяч двісті п'ять. Тобто Всі цифри розказала. Якщо є питання,
Шановні члени комісії, є питання до доповідача?
Просимо підтримати.
Дане,
ну тут не голосують, я розумію.
дане питання підтримуємо, виносимо, рекомендуємо вірніше до розгляду на сесію. Правильно? Всі за, хто проти, немає.
Дякую.
Дякую всім. Основні питання порядку денного вичерпані, питання різне. Немає.
Запрошуємо всіх на пленарне засідання.
Всім дякую за увагу.
Вам дякуємо.